Ова. І сьогодні, коротше, я Назара облив, ви бачили в тому відео. І зараз він, коротше, набирає воду, щоб мене обливати. Ось він. Набирає воду. Мене обливати. А, протікає! Ха-ха! Протікає, от лох. Коротше, він пернув сено. І... А, Палік несе воду. Палік, дай мені воду. Давай, давай, виливай. Коротше, а он... Та я зараз облю, я Назар. Коротше, зараз я буду на нього. Що? Коротше, а вот він. Сюда! А! Зараз. Даю!